Очікуємо на цікавий поєдинок. Для вас цей матч коментує Олег Нападій. Номер Павло Голубєв, двадцять перший Олег Пилипчак. І зараз е, все-таки забиває на старті поєдинку QODERS гол, відкриває рахунок. Цікаво, що приготувала сьогодні команда е, Олександра Шимківа. І бачимо, де зараз розташований Остап Пукальський Smart Rockstars. І бачимо просто беззаперечна атака. І як зараз не реалізує натомість Мельничик. Андрій Павлик. Андрій Павлик зміщується, удар, все ідеально. Для команди Sombra. Дійсно, зважаючи на ці моменти, могли пропустити набагато більше. І зараз ще один такий момент. Просто ми неодноразово протягом чемпіонату ай ті-ліги і мастер. І зараз таки є другий гол. Забивають. І вимушений тайм-аут. Зараз Володимир Мельничик хочуть підвищитись в турнірній таблиці. І зараз така помилка є, і ко... зараз Sombra може забити, але подивіться. Якщо сьогодні QODERS переможе, то буде закономірно мінімум на п'ятому місці. дев'ятнадцять голів забили до цього туру, ну вже двадцять один і двадцять пропустили. Зараз вийшли на Джелівея дев'ять голів. Зараз Павлик віддає передачу ще. Андрій Павлик пробиває біля м'яча саме Бухонко. Точна передача і потужний удар. Шановні глядачі, другий тайм поєдинку десятого туру мастера ті. Ну і перехоплення. Андрій Павлик зараз шукає варіанти, поки що сам проходить. І матчу друге місце, двадцять залікових балів. Зараз ледь не помилився Кінах, точніше, не встигав дійти на ворота, але вивів загрозу. Проте зараз досі небезпечно.
Павлик вмикає шалену швидкість, вийшов віч-навіч і тут за... Здається, Круковський і ще двоє гравців зійшли з майданчика. Там не було гри рукою. Вихід перед воротарем. І що ж, є таки третій гол. Є третій гол команди QODERS. І це, знову ж таки, ніхто інший, як... Восьмий гол в поточному сезоні. І за цим результат. Зараз пас на дальню стійку був. І яскрава контратака, проте зараз дещо спиняється її темп, встигають гравці повернутися. Павлик відпасовує на Бухонка, Павлик, і Павлик забиває хет-трик. Десятки QODERS. чотири нуль. І є дев'ятий. Підхоплює м'яч, виборює, можна так сказати, впевнено, Sombra. І удар не зближче. п'ятнадцять секунд залишається. І таки забиває зараз. Забиває наприкінці матчу. Мірно. І дякуємо за гру підопічним Олександра Шимківа, Sombra. Бажаємо успіхів в заключному турі. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що дивилися цю трансляцію. Приємного вечора.